Друзі, всім привіт! Сьогодні 8 травня. Я вихідна, вийшла на лоджійку і дивлюся на фронт роботи, який мені сьогодні треба зробити. Дивлюся на оцей свій куточок. Сюди я винесла частину своїх хой і дивлюся, що щось тут, як мені здається, їм затемно. Треба щось придумати, або прибрати їх звідсіля, або якось їх розташувати по-іншому. Сьогодні весь світ шанує пам'ять загиблих у Другій світовій війні. Віднедавна, можу сказати, ну, стосовно нашого регіону, ми приєдналися до світової думки, що все ж таки треба святкувати не так, як ми святкували разом з росіянами 9 травня День перемоги, а треба шанувати пам'ять, пам'ять про ті жертви, які понес колишній Радянський Союз. На вулиці висить громезний бігборд, на якому написано: 80 років перемогли нацизм, здолаємо і рашизм. Знаєте, і так якось читаєш, моторошно. Це я вам показую свою ундулату круглий лист, тобто СП Борнео. Так, СП Саравак Борнео. От вона якось непогано зиму пережила. Навіть кінчик пробуджується. А ця ундулата, он навіть непогано так загоріла на сонечку, але знаєте, ну от як на мій смак, мені ось таке не подобається. Оцей червоний загар на листях хої, він мені якось, знаєте, асоціюється із хворобою. Кшталт застіраної ганчірки. Вона ростила, ростила свій вус, а потім схоже на те, що десь чи торкнулася, чи може я торкнулася цього вуса. І як ви бачите, він пропадає, засихає. Але мова сьогодні не про хої, знаєте, в мене вже і хоєва хвороба пройшла. Мабуть, тому що, мені здається, їх вже в мене забагато. А мова сьогодні піде про ось цю вандову рослинку, яка мене бентежить. Принесла її на кухню, бо на лоджії проти світла ви нічого не побачите. Минулого спекотного літа вона ось так постраждала. І якщо ви пам'ятаєте, то минулі роки я вам її кожного року показую і кажу, це єдина рослина, яка постійно плаче. От подивіться, знов по ній ось такі крапельки, солодкі крапельки. Я думала, може, кліщ. Нема кліща. Я вже її протравлювала неодноразово, але вона продовжує, продовжує плакати, то я вже махнула рукою, лише час від часу беру спонжик, змочую у чомусь спиртовому і витираю її сльози. Але цього року взимку вона почала, ось бачите, в неї вже стовбурець майже весь голий. Вона ось так Жовтіє листячка, бачите, як ось оцей листик. Жовтіє і відпадає. І стовбур вже, подивіться, наскільки він голий. Це свідоцтво того, що рослина хоче вмирати. Вона випустила квітконіс, вона квітне, квіточки в неї доволі гарненькі, схожі на квіточки неофінетії, дуже ароматні. Аромат такий мені не подобається, бо пахне вона квітковим милом. Тобто в неї такий, знаєте, синтетичний аромат. Я не люблю синтетичних штучних ароматів. Неостіліс Пінк, як ви бачите, я підписала, що це Неофінетія Фальката Пінк на Рінхостайліс Гігантея Ред. Ну, от і квіточки схожі. Вона квітне кожного року і без проблем. Вона не потребує в ніяких досвідках, в неї немає ламп, вона стоїть постійно на лоджії при натуральному освітленні і все рівно квітне. Але ось після літньої спеки минулого року ось таке з нею сталося. Я її зараз всю зиму і зараз нічим не вдобрюю, абсолютно нічим. Лише час від часу проливаю кожного разу різними фунгіцидами, починаючи від скору і закінчуючи фезаном, бо я не можу зрозуміти причини ось такого пожовклого листя. І діточка постраждала від минулорічної спеки, від сонячних опіків. Вон, як бачите, вона почуває себе нормально, вона нічого не жовтить. Спокійно сидить, двіжухи в неї поки що немає ніякої. А ось ця мене турбує. Навіть не знаю, що буду далі з нею робити, але оце листячко також відпаде. Треба чекати, думаю, як вона відквітне. Якщо не почнеться зростання нового листка, а буде продовжуватись оцей листопад, то, мабуть, прийдеться мені її відрізати повністю і викинути, щоб, не дай Боже, не заразити от якоюсь хворобою ще оце дитинча. Ось такі діла. Кожного дня якісь новини, як у зебри. То гарні, то чорні. Загибель рослин це не можна назвати чорними подіями нашого життя, бо це все ж таки лише рослини, загине ця, придбається нова.
Одним словом, неприємні події. Ну, ось дивіться, змочила спонжик у звичайному етиловому спирту, протерла, вмила свою красуню. Дивіться, спонжик абсолютно чистий. Якби тут був кліщ, то спонжик мав би або жовтий, або такий оранжевий якийсь колір, ну, какашулі кліщів, але він абсолютно чистий. І ці крапельки, вони доволі густі, їх дуже складно відтерти. Он ще трішечки не дотерла, треба вмити іще. І мені прийшла у голову думка. Думка така: а що якщо цей стволик у цієї рослинки просто вже висох і рослина недополучає вологи? Дивіться, у мене в холодильнику завжди лежить листочок алоє. Я його спеціально кладу до холодильнику, бо як зрізане оце листячко полеже у холодильнику, то сок стає таким більш рідким. Так от, ще в мене є ось така рослина. Також бачите, який стовбур довгий. Це капець. Оце все повинно було вкритим листям. Ця рослина вже в мене дуже давно і постійно, от вже на протязі декількох років в неї відпадають листи, а зверху, бачите, вони також недоотримують вологу. І як мені здається, що в неї також якась хвороба саме у цьому стовбурі. Так, для чого я вам показала алоє? Нещодавно мені прийшла думка така. А що, якщо спробувати прив'язувати їй до стовбура листочок алоє? Шукаю бірку, хочу згадати, що це таке. Це також якийсь гібрид, щось із вандою, зараз подивимось. Так, це Ренантера Калсом на Фаленопсис Тайсуко Дезі Роуз. Тайвань. Ну, в общем, діамант якийсь. Ось подивіться, вона у мене з 21-го року. І ніяк, ну ніяк я не можу нічого з нею зробити. Коріння в неї таке саме, як у Ванди. Вона зараз знаходиться просто в великій обрізаній пляшці, накидана кора, десь там трішечки є моху сфагнуму, який треба вже замінити. Так, що ж я вам до чого веду?
Що декілька тижнів тому я почала прив'язувати їй ось сюди до стовбурця, прив'язувати зрізаний листик алоє. Подивіться, це диво, в неї з'явився корінець. Так от, буду продовжувати прив'язувати її сюди. І ось тут щось набухло, бачите, також, мабуть, буде корінець. Якщо з'являться ці корінці, підростуть сантиметрів від 3 до 5, я її ось так одріжу і посаджу в нормальний ґрунт. Ось так, дивіться, одрізала кусочок, зрізала з однієї сторони оті її колючки, ось так розділила. І зараз прив'яжу до цієї частини. Не прив'язала, а крабиком ось так крабиком її закріпила на ось цій частині. Як бачите, алоє одразу почав випускати сік, і ця рослинка буде напоюватися цим соком. Я вже неодноразово казала, що сік алоє дуже сприяє коренеутворенню. Таку саму підживку я зробила і до стовбурця ось цієї рослини. Тепер дві подружки будуть у мене <laughs> ось такі красуні з такими от наляпками. Змінювати чи змінюю, ну, наприклад, як на цьому ренантерному гібриді, змінюю такі наліпки тоді, коли воно вже, ну, ось так підсихає, висохло, бачите, весь сік, мабуть, кудись дівся, може в стволик, а може просто висох. Але ось так зняла, скинула і приліпила іншу наліпку. Такі наліпки я роблю і на стволиках хворих фаленопсисів. Повернулась на лоджію, а тут дендробіум Rainbow Dance знов вирішив проквітнути. Уявляєте, це вже втретє. Я хочу його пересадити, о, і ще он бруньки, і ще буде квітнути. Не знаю, я хочу його пересадити, бо тут вже майже всі псевдобульби старі і почався рост новеньких псевдобульбочок. Якраз саме час його пересадити, а він ніяк не може вгамуватися. От його аромат мені подобається. Це дендробіум складної селекції. Тут є і маніліформа, і нобіля, і унікум. Він і схожий по формі своїй, схожий на унікум, щось от маніліформа, колір від нобеле. Ну, в общем, там іще куча усяких батьків у цього дендробіуму, але, як на мій погляд, це найпростіший дендробіум серед всіх дендробіумів, які у мене є. Завершую свій сьогоднішній блог на своїх улюблених і ще одних улюблених дендробіумах. Я не знаю, яка рослина мені подобається найбільше. Але те, що дендробіуми секції Латурія мені подобаються, так це точно. Бо це, знаєте, це такі квітуни, які квітнуть по півроку.
Цей малюк продовжує все набирає, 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 з'являються новенькі квітконоси, приєдналася до нього і Нора Токунаго, а от Рой, велетень Рой, лише тільки ростить чохли. Треба посварити ось цього дендробіуму. Він в мене вже, мабуть, третій рік. Подивіться, як він жирує, який він наїдає псевдобульби. Оце так вони загоряють під штучним освітленням, під лампою. Уявляєте, отакий загар під штучним освітленням. Це дендробіум їхній найближчий родич. Так, ось таку він має назву. І ось, як ви бачите, я його пересадила в оцей маленький горщик 7 грудня 22 року. І от він непогано росте, він постійно росте, у нього коренева система дуже гарно розвинена, він не випадає з горщику взагалі. Але я чомусь так думаю, що треба його також посадити на фітіль, як зростають ось ці дендробіуми. Можливо, він приєднається до квітування потім своїх сородичів. Не знаю. Одним словом, вже приготувала горщики з фітілем і, мабуть, сьогодні перевалю його туди. Це вже сьогодні точно все. Бажаю вам всім миру, здоров'я, добра, пишного цвітіння і віри. Віри в переможний мир, віри в майбутнє нашої милої, любої України. Всім пока і до нових зустрічей!